Зайдіть в додаток PRAVEX ONLINE, перейдіть до вкладки «Депозити» та натисніть «Відкрити депозит». В меню вибору депозиту ви можете обрати валюту, вказати суму та підібрати оптимальний депозит або проскролити сторінку та обрати серед запропонованих системою депозитів. Вкажіть зручний термін вкладу та оберіть найближче відділення. Уважно перевірте умови депозиту. Якщо все вірно, поставте прапорці. Вони засвідчують, що ви ознайомлені з умовами депозиту. Оберіть рахунок або картку, з яких буде поповнюватися депозит. Якщо оберете картку, вам потрібно буде обрати рахунок, через який буде здійснено відкриття депозиту. Очікуйте повідомлення з кодом підтвердження. Вітаємо! Депозит відкрито, і ви на крок ближче до здійснення мрій. В меню вибору депозиту ви можете також налаштувати фільтри. Це допоможе знайти оптимальний депозит по вашому запиту. Ви також можете обрати термін вкладу. Для цього натисніть прапорець та оберіть бажаний параметр. Ви можете змінити назву вже відкритого депозиту. Це особливо зручно, коли у вас декілька відкритих депозитів. Для цього натисніть на олівець, введіть бажану назву депозиту та натисніть «Зберегти». Тепер у вашого депозиту нова назва. Отримуйте виписку по депозиту, поповнюйте його та завантажуйте анкету заяву на відкриття одним кліком. Для отримання виписки та завантаження анкети заяви натискайте відповідні кнопки. Для поповнення депозиту натисніть «Поповнити». Вкажіть суму поповнення та натисніть «Далі». Оберіть рахунок, з якого буде відбуватися зарахування коштів, і натисніть «Продовжити». Введіть сі ві ві – цифровий код безпеки обраної картки, і натисніть «Виконати переказ». Залишилось ввести код підтвердження, і ви у справі. Переглядайте всі параметри відкритого депозиту у будь-який час. Для відміни автолонгації виберіть депозит та натисніть «Відмінити автолонгацію». Виберіть рахунок, на який буде здійснена виплата депозиту. Введіть код підтвердження і все готово. Деякі депозити можна розторгнути достроково та відмінити автопролонгацію. Для цього виберіть діючий депозит та натисніть «Дострокове розторгнення». Після цього виберіть рахунок, на який буде здійснена виплата депозиту. А що як вам треба валюту під депозит? Для цього існують два способи. Перший спосіб. Зайдіть в меню «Послуги» та оберіть «Операції з валютами». Оберіть «Купівля валюти на депозит». Відкриється меню з потрібним вам депозитом. Вкажіть бажану суму, оберіть опцію по купівлі валюти або натисніть «Найвища ставка». Строк даного депозиту виключно дев'яносто три дні. Тому вкажіть даний термін та натисніть «Далі». Подальші дії будуть ідентичними з відкриттям звичайного депозиту. Якщо забули, ви можете перейти на сьому секунду відео. Другий спосіб. Зайдіть в меню «Депозити», натисніть «Відкрити депозит». Зайдіть у фільтри та оберіть з можливістю купівлі валюти. Відкриється меню з потрібним вам депозитом. Вкажіть бажану суму. Оберіть опцію по купівлі валюти або натисніть «Найвища ставка».
Строк даного депозиту виключно дев'яносто три дні, тому вкажіть даний термін та натисніть «Далі». Подальші дії будуть ідентичними з відкриттям звичайного депозиту. Якщо забули, ви можете перейти на сьому секунду відео. Завантажуйте зручний додаток PRAVEX ONLINE, відкривайте депозити та здійснюйте мрії.